Вживала.
Що що?
Вживала.
Скільки ти вжила?
Ну, я два.
Так. Ще хто?
Чоловік два.
Чоловік?
Да.
Саморобний пристрій. Уколовся наркотиком, е, опіумом.
Яким? Де він його взяв?
У Юлі.
І де він е, вживав наркотичні засоби?
М, Там же. Я так, да, ну да, да.
На кухні вживав? Хто йому дозволив?
Жінка.
Жінка розрішила, щоб він вживав наркотичні.
Ну, ну я так, ну да.
В ході проведення комплексного оперативного відпрацювання території Київської області працівниками УБНОН була отримана оперативна інформація про те, що тридцятишестирічна мешканка міста Переяслав-Хмельницький налагодила канал постачання наркотичного засобу опій ацетильований з території Черкаської області. В ході реалізації даної інформації працівниками УБНОН були проведені санкціоновані обшука, в ході яких було вилучено двадцять мілілітрів опія ацетилірованого, двадцять грам коноплі та грошові кошти в сумі вісімсот гривень, здобуті від незаконного збуту наркотичного, наркотичних засобів. Також було за даною адресою вилучено пристрої для вживання наркотичних засобів. Тим самим працівниками УБНОН був перекритий канал постачання наркотичного засобу з території Черкаської області до території Київської області. За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною другої статті триста сім Кримінального кодексу України, відповідальність за яке, е, передбачає від шести до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.